Доброго дня. Мене звати Павло Крук, я відьмак з України. Мене просили подивитися е, на рахунок Д Н Р, Л Н Р. Що з ними буде відбуватися у дві тисячі двадцять другому році. Давайте просто глянемо для початку їх як егрегор. Егрегор – це те, що люди створюють. Те, що створили люди, і те, що має свою певну енергетику за рахунок підживлення інших людей. Тобто те, що керують верхівка егрегора, і те, що люди випромінюють в простір. Так, яка їхня суть? Д... Давайте з Д Н Р спочатку. І Л Н Р. Коти і миші. Коти і миші. Хитрість, підступність. Це в загальному егрегори енергетики. Тобто керувати людьми і отримувати вигоду. І насправді вони не, не, не є тим, ким вони є, республіками, а деяким утворенням егрегор, тобто який служить іншим. Ось таке хитре, підступне утворення для мишей. Так. Давайте тоді подивимося, що вони собою представляють на даний момент. Також на оракулі глянемо, щоб чітко розуміти. Давайте Д Н Р подивимося. Тобто, як ми бачимо, той врожай, який хотіли отримати в Д Н Р, тобто плоди своєї праці, і то просяяння, яке там ніби ті, що залишились людей, а не виїхали, які чекали радість, сонце, світло, були вагітними, тобто в очікуванні ще якогось добра. Ось. І результат – лід, замороження. Тобто люди не отримали те, що вони, що вони сподівалися, плоди, які вони хотіли, осяянні, як партія сказала, квітучі, радісні, як при комунізмі було, отримували. Все це зараз заморозилось, і люди трішки в шоці. Просто заморозилось, не отримали тих своїх сподівань і тих плодів, які вони хотіли. Так, давайте тоді Л Н Р ще подивимося. Луганську. Луганський егрегор. Що вони собі представляють в загальному?
Також по першому розкладі, де кіт був один на ДНР вийшло, тобто там корінь зла сидить, ЛНР більш як другорядне. І що ЛНР собою представляє, як егрегор за людьми певної території. Так, оце просилося. Тобто люди хотіли отримати знання, і те, що по факту їх навчило, вони як діти. Діти, які дограються. І результат цієї гри, який буде для наївних дітей, який результат? Оце віри в учителя і гра, яка ведеться. Тобто тут просто потрібно уточнити результати цієї гри для ЛНР. Ангел – це як покровитель вищих сил. Місяць – це карта порчі. І тиша. Тиша, стабільність, озеро. Тобто люди сподіваються на вищі сили, то що спочатку було, як результат виють на місяць, тобто як порча. Порча, страх, негативна карта в даному контексті. Результатом цієї гри. Тобто вони думали, що тут ангел-охоронець можна трактувати як РФ, їх буде покривати, але як результат вони виють на місяць, виють від страху, від болі. І карта стабільності, озеро. Тобто це буде стабільно. Давайте подивимося, що буде чекати людей на... Ну, оскільки в нас негатив виходить, то і зрозуміло, я навіть карту колоду підготував специфічну таро для цього. Тому ми будемо дивитися вже більш конкретніше, що чекає людей у дві тисячі двадцять другому році. Давайте в ДНР подивимося. Угу. Не лізуть, значить підемо. Ці карти підемо. Ось ця. І нижня, давайте так. Перша, друга, третя. Перша карта йде король кубків, тобто п'янство, емоції. І в даній контексті ще цієї колоди є розмірковання за чаркою над своїми емоціями. Потім, знову ж таки, емоції. Четвірка кубків. Тут ніби як відкрите вікно, але так само як розбите, знову ж таки, місяць. Місяць, знову ж це страх і переживання. Тобто чоловік, який задумався, він не в багатій, він не в замку, а В небагатій хаті і під емоціями. Емоціями місяць – це страх. І тут, до речі, башта щитується як башта Кремля, скоріш за все. Тобто все-таки надії є, але в даній ситуації п'ють, виють і думають, що робити далі. А ось карта як результата – це десятка дерева. Тут чоловік, якого пожирає просто. Тобто простий простолюдин, який хотів дотягнутися до певних благ багатств, але його зжере. Жере саме егрегор і система, тобто гра, в яку вони влізли, яку хитрий кіт для мишей, хитрий кіт, домашній хижак організував. Їх просто жере. Ось такий фінал. П'ють, думають. Ну, пили це таке, там люди контингенту відповідного звозились на каменоломні декілька сотень років, тому це для них нормально. Можна ще також трактувати як багаті люди. От. І що з ними сталося? Місяць, роздуми, вже не бідність, і ось башня Кремля. І результат, що їх чекає. Тобто їх жере система. Вони просто не зможуть зробити всі системи. Потім ще подивимося, що бажано було б їм зробити. Так, давайте перемішаємо ці карти. Сюди, в три різних місця. І запитаємо, що з ЛНР чекає у дві тисячі двадцять другому році. В цій колоді теж, до речі, є позитивні карти, і вона дуже гарно показує різні речі. Так, шість мечів. Летить курка така страшна. Без голова. Це так, від мене вже трактування. Люди очікують допомоги, тобто, що їх кудись віднесуть якісь сили, або допоможуть вищі, і вони просто щось їм прийде зверху, прилетить, або вони відлетять. Як результат уміряність, тобто будуть їм наливати, і ось вони, люди будуть прості слухати. Тобто зверху будуть лити помірно, люди ось стоять на колінах, просять з чашами подаяння, дайте нам. Їм там щось будуть давати, але це помірність. Тобто будуть давати так, аби не здохло. От. І фінал, фінал знову ж таки, карта світу. Фінал тут Люди будуть в очікуванні оцих всяких башт, будуть бачити, розуміти те, що коїться, будуть шукати знання, сподіватися, але світ відкритий, тобто картина чітко не промальована. Тобто в загальному результат очікуваний, покращення ніякого не буде. Так. Давайте подивимося, що їм варто зробити, можливо, для покращення. А давайте на рунах ще подивимося. Люблю руни. Один з моїх магічних основних інструментів. Руни, скажіть нам, що ЛНР і ДНР з собою разом представляється територія не для України, не для РФ, а взагалі для простору, хто вони є. Криза, криза, мозок, люди, пробій, порча, зміни, смерть. А ця група багатство, фео, вищі сили, енергія і очистка. Тобто центральна руна йде тут як ланцюжок вийшло. Криза в головах, пробій змін і смерть переміни. Тобто криза в головах призвела до пробою і змін, до жорстоких перемін. Ось. І у вас це смерть, карта смерті і жорстких кардинальних перемін. І що змінилося? Тобто ми бачимо наутіз, криза, тобто символ древній, навіть, бачите, християнство, релігії страждань, він потім його перейняли. Мозок, розум, пробій, причому руни чітко вийшли. Гарно в рядочок, зміни, зміни до смерті, відмирання. Ну, те, що люди хочуть, певна територія створює певний егрегор, те, що програмують, хочуть, те отримують. А ось це, там чітко центральна руна на Хагалас, тобто очистка. Очистка чого? Вищих сил. Тобто вони відділилися від України, це як від основного егрегора. Це вже як зрада, а зрада завжди карається на енергетичному рівні, це як клеймо. Родам ідуть. Тобто ті, хто не, не покинули цю територію, вони йдуть як зрадники. Відповідно, по енергетичному балансу, оце йде очистка. Очистка йде. Очистка матеріального, очистка грошей, очистка багатства, тобто стараються всі матеріальні блага. І фінально це вуньо, це радість. Радість і фінальний результат очиститься.
Та й таке, як кажуть у нас в Україні. Люди захотіли змій, змін, а отримали смерть. І очистка затухання всього хорошого. Давайте тоді подивимося, що людям потрібно буде зробити. Давайте подивимося на рунах, що зробити, щоб вийти з такого положення, щоб зміни стали не з очистки всього, тобто відробити зраду, тому що великий егрегор їх не прийме до себе, вони їм не потрібні, це просто гра егрегоріальна, коли сильніше пожирають слабших. І що їм потрібно зробити, наприклад, людям на цій території, щоб справедливість їх вирівняла. Тобто не довелось платити, йти до фінального з першої руни, з кризи по фінальну смерть. Що потрібно зробити, щоб там була руна радості, багатства і роду. Так, скажіть нам, люди, що їм потрібно зробити, щоб вийти з кризи? Ділення, дорога, пробій, гармонізація. Дивіться, руна Гебо – це руна розділення. Райдо – це дорога. Це пробій в даному контексті трактовки. Це баланс, гармонізація. Тобто оце відділення, дорогу до відділення, пробой, потрібно просто закрити. Закрити і все. Тобто це причина енергетична цих всіх проблем зради, за яку потрібно платити, будуть і по родам платити, тобто нащадки. Це все одно, що від, якщо рід розмовляв українською, то є мова рода. Є, якщо рід там тисячі років розмовляв одною мовою, а потім під страхом там, чи під гнітом, чи для понтів змінив мову рода на іншу, це теж вважається як зрадництво. Тому на певній території, відповідно, йде певна плата. Тобто все завжди є в балансі. Ось. І що потрібно далі зробити? Інший варіант. Ось є нижній рядок, що руни показали. Це зміни, криза і рід. Тобто, якщо зробити оце, зупинити дорогу, до яка розділення, то зміни зупинять кризу і буде стабільний рід. Тобто зміни зупинять кризу в роду. Ось ці зміни зупинять кризу в роду, а це руна вищих сил. Тобто енергія і божественні вищі сили, тобто праотці роду, божества, які там керують рід, ці вищі глобальні програми наші, їм допоможуть.
Ось так. Думаю, на картах навіть не потрібно більш дивитися, все зрозуміло. Те, що просили, то подивились. Багато запитань було, спеціально зняв для вас. Всього доброго, з вами був Павло Крук. Будьте розумними, не робіть змін пробою, які розділяються, завжди приносить погіршення усім довкола. Будьте розумними, щоб кризи оцеї хреста перечеркнутого, стабільності перечеркнутого не було, а був сильний рід і під захищенням вищих сил. Всіх благ вам. Будьте розумними, розвивайтесь, вчіть магію як науку, оберігайте свої роди. І все у вас буде добре, чудово, тому що ви, знаючи баланс в просторі, закони Творця, не будете робити те, що призведе погіршення, а будете робити те, що об'єднає роди, посилить і всім буде добре. Оцього не потрібно нікому. Той, хто відає, той знає, що за кожну дію потрібно завжди платити. Будьте чемними, будьте обачними, і ваш егрегор ел ен ер, де ен ер складається з людей, і люди масово повинні думати не про це, а про роди, про вогонь, як дати їм багатство, добро. Коли хоча б вісім тисяч, там десять тисяч людей зможе на території генерувати це, зупинити цей розкол, не потрібно воювати. Тобто енергетичний баланс сам вирівняється і все призведе до того, що пробоя не буде, розділення не буде і все втихомириться само собою. Будьте здорові, будьте крепкі. Всього доброго.